Угоду, вимогу, не угоду, вимогу. Попросимо розчитатися до четвертого числа в повному об'ємі в сумі триста одинадцять тисяч. Із ста сорока триста одинадцять. Ну, таке буде у нас не, ем, значить, нам посоветовали пере-, пере-, перечислить гроші на депозитний счет нотаріусу, а нотаріус їм передасть уведомлення і етикети. Вимога була по четверте число, п'яте число, е, і по четверте субота і п'яте було виходні дні. В понеділок ми веземо гроші на депозит. Коли включили, ну, як, е, реєстрацію чи як, е, реєстр, включили, щоб перечислити, а там написано, що ми вже не власники. За два часа до нашого приїзду в понеділок, шостого, по четверте вимога, а шостого, два дня вихідних, а шостого в десять часов ранку квартира була переоформлена, договор куплі-продажі на якогось Радіона. Ну, гроші ми оставили на, на, так на счеті вони лежать. сто сорок дві тисячі чи сто сорок п'ять десь так. Ми, <coughs> по-перше, все четверте було, і позичали, кого знайомих позичали, по-друге, син десь цей старший позичив. Отак перечислили гроші. Але вони їх не забирають, бо вони хочуть триста одинадцять. Значить, ми ждали. Я дзвонила цій дівчинці Лені, кажу: "Леночка, ну я привезу, я сто доларів маю, я привезу ще сто доларів". Вона каже: "Так, нет уже смысла, вы знаете, давайте лучше мы поможем вам продать квартиру, поможем, мы заберем свою сумму, а вам, может, что-то немножко останется". Ну, я сполошилася, і ви можете представить моє состояние. Я кажу, і кажу, а може, ви її вже продали? Я ще дзвонила від знайомої, по телефону вона все чула. Може, кажу, ви ж не думайте, ми ж завтра, післязавтра приїдемо. Я вже знала, що щось у нас. Вона, а я що, за... то вона мені казала, ми поможемо продати вам. А тоді каже, а я що, займаюсь куплею продажею? Так вона мені сказала. Оказується, ми поїхали. Там і Ну, аж тепер я поняла, що була квартира під заставою, і вона, ну, ніби може перейти цій жінці, яка не була щось. От. Но я була в департаменті юстиції, в прокуратурі, я вже мені объясняют, что там ніби и бывают, в юстиции мне сказали, что бывают такие случаи, бывают такие случаи, так, какие-то неординарные, ну, по согласованию с Министерством юстиции. Мы будем проверять. А, ну, вот так мне объяснили. Ну, сказали, мы в течение месяца будем проверять. Э, э, Министерство юстиции, оказывается, проверяет только действия нотариуса. Но они там, я так понимаю, оформили юридически, они грамотные, наверное, оформили. Вот. Ну, дальше розвивались события. Вище, це я була вже після того. <clears throat> Ну, расстроенные, конечно. Нам юристы обещают, что мы еще проверим и отобьем, и разорвем договор. Все легше вдома приїжджає, іде до понеділка. А я так дивлюся, а ми ці двері коли закінчили. Ну, там в ресторані каталися.
А хто міліцію визивав?
Доброго дня.
Добрий вечір.
Доброго дня. Так.
Знакомі люди, бажаю здоров'я.
Да, да, да. Доброго дня.
Сейчас фуражку одену.
Да. Перевірте, будь ласка, хто знаходиться в двадцять п'ятій квартирі, що за люди і на якій під- підставі.
На якій підставі? За що було? Охоронна якась.